Що ж, продовжуємо наш ефір з укриття. Повітряна тривога пролунала по всій Україні, всі регіони червоні. Повітряні сили Збройних сил України в телеграм-каналі повідомляють про ракетну небезпеку. Зліт Міг тридцять один К з аеродрому Саваслійка. Будьте, будь ласка, обачними. Ми ж далі поговоримо про ситуацію на Бахмутському напрямку. Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені генерала-хорунжого Романа Дашкевича, до нашої розмови долучається. Пане Олеже, добрий вечір, слава Україні.
Героям слава, всім доброго вечора.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, по оперативній ситуації на вашій ділянці фронту зараз.
Ну, якщо брати на сьогодні, то ворог знов не, не перестає штурмувати наші позиції. Буквально друга половина дня – це Андріївка, він намагався тут штурмувати. А так на всьому відтінку фронту він здійснює атакуючі дії, причому на сьогодні ми бачимо, що ці штурмові дії – це підтримані механізованою складовою, тобто бойові броньовані машини, так важкі панцирники, тобто танки. Працює артилерія, міномети. На сьогодні досить таки значна кількість пострілів, це роблять саме мінометні системи, це перша лінія зіткнення безпосередньо. Досить таки значна кількість на сьогодні це ми бачимо дронів на нашому відтінку фронту. Ну і також працює, звичайно, класика, це ствольна артилерія та ер ес зе ве.
Угу. Пане Олеже, ми буквально кілька годин тому говорили з вашим колегою Сергієм Цихоцьким, це Покровський напрямок. Він говорив про те, що окупанти дедалі частіше почали використовувати під час штурмів е, легкі транспортні засоби, ну, приміром, мотоцикли. Як у вас з тим? Ви говорите зараз про важку техніку, танки, зокрема бронемашини, а от до таких тактик вдаються окупанти?
Так, на нашому напрямку ми також бачимо, допустимо, десь так, ну, з два тижні тому вони отримали червоні такі гольфкари від губернатора, по-моєму, Краснодарський чи Краснодонський, щось там край якийсь. Ось саме на них вони відпрацьовували такі штурмові дії на полігоні, тобто дійсно вони відпрацьовували захоплення нашої території, коли на повній швидкості проскакують зону ураження на нашу територію і там окопуються. Дійсно, ми спостерігаємо ці такі випадки і навіть ці мотоцикли з їхніми барбекю решітками.
Барбекю решітки, решітки, поясніть, будь ласка.
Ну, тобто у них є мотоцикли, на якими вони теж намагаються прорватися, і ззаду за водієм вже, вже вони так наварюють своєрідно такий підйом, і зверху також таке накриття. Вони це думають, що їх те врятує від наших дронів.
І як? Рятує?
Зовсім ні, не допомагає ніяк, ні від кулі, ні від дронів.
Угу. Якщо повернутися до теми гольфкарів, ви кажете, проскакували вони чи намагались проскочити наші позиції. А от е, яким чином, яка особливість, скажімо так, відбиття таких штурмів? Наскільки легко чи важко, от ви зараз скажіть мені, вражати такі транспортні засоби, ну і відповідно окупантів на них?
Ну, почнемо хоча б з того, чому вони з'явилися на полі бою. З'явилися вони тому, що у них досить таки велика нестача це бойових броньованих машин, легкоброньованих машин, це Т Б М П, Б Т Р, всілякі там. От. Саме тому вони їх намагаються заміняти колісною технікою. І тому вони тут і з'явилися. Ну, а так як вони не захищають навіть від кулі автомата, тому тут їх має рятувати саме швидкість. Тому вони на неї і покладаються, коли штурмують наші позиції. Тобто це від того, що у них нестача бойової техніки, тому вони їх на сьогодні і використовують.
Угу.
Хоча це досить таки небезпечна е, штуковина, тому що вони бувають там набиваються як та риба в банку, і коли вражається така автівка, то вони несуть досить таки значні втрати.
Ну, це для нас, для наших захисників, я так розумію, більше плюс, коли вони набиваються таким чином в ці гольфкари умовні.
Саме так, саме міни або ураження дроном і більша кількість у них двохсотих і трьохсотих – це тільки нам на руку, тому що менше окупантів, з якими доведеться безпосередньо стикатися в бою.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, можливо, зможете нам розказати по ситуації в районі Часового Яру, яка зараз?
Ну, якщо брати безпосередньо сам Часів Яр, то вони намагаються штурмувати цей мікрорайон новий, це безпосередньо там, де у нас канал Сіверський Донецьк проходить. Вони дійсно намагаються з наскоком брати наші позиції, постійно здійснюють штурмові дії за допомогою на сьогодні, як вже казав, механізованої складової, і нам доводиться їх.
Угу. Так. Так, так. Угу. Пане Олеже, дякую. Дякуємо Олегу Калашнікову, пресофіцеру двадцять шостої артилерійської бригади імені генерала-хорунжого Романа Дашкевича.